Ви дивитесь міські новини, підготовлені телерадіокомпанією «Лозова». В студії працює Вадим Гоч. Мої вітання всім, хто з нами. У сьогоднішньому випуску «Лозівської панорами» про наступне. У день скорботи мітинги-реквієми. Останки жертв Другої світової перепоховано. Яка допомога та де можна отримати, механізм відпрацьовано. Їх віншували з нагоди професійного свята. Очікування та розчарування вболівальників. У Лозовій двадцять другого червня, в день скорботи і вшанування жертв війни, на всіх братських могилах і біля пам'ятних знаків пройшли мітинги-реквієми.
Їх всі було призначено на один час, аби рівно о десятій годині ранку учасники долучилися до загальноукраїнської хвилини мовчання. Вже за традицією на меморіал слави віддати данину пам'яті і шани прийшли керівництво міста, району, міських підприємств, організацій, установ, служб, ветерани. Ведуча нагадала, як далася перемога у Другій світовій війні ціною скількох людських життів. На мітингу згадали і про нинішні події на сході країни. Пам'ять загиблих у війнах присутні вшанували хвилиною мовчання, до вічного вогню поклали квіти.
Після мітингу на меморіалі слави до братської могили центрального кладовища рушила траурна процесія. Тут цього дня перепоховувалися останки жертв Другої світової війни.
Це тринадцять чоловік, які загинули у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року під час боїв за Лозову. Серед загиблих і військовослужбовці, і мирні жителі. Поховані вони були на території двох приватних садиб по вулиці Миру і Толстого. Нині власники вирішили прах перепоховати. Пошуковці останки вийняли із землі, ідентифікували відомі імена восьмох місцевих жителів. Їх вказали рідні. На церемонії перепоховання були присутні Віра Кондратюк, донька загиблого Андрія Антонова, і Катерина Клименко. У неї четверо родичів загинуло. Про п'ятьох військових нічого не відомо, ні звідки вони, ні у якому званні були. Сотні солдат полягли у лютому сорок третього, нагадали історики. Вони були із групи, яку для прикриття відступу в місті залишила п'ятдесят восьма стрілецька дивізія. Чотири дні вони чинили опір сильній потужній есесівській дивізії. Полягло тоді багато і мирних жителів. Помолитися за всіх закликав отець Михаїл.
Сьогодні ми робимо велику священну справу. Перепоховуємо і військовослужбовців, і мирних жителів, які постраждали за час цього страшного лихоліття.
дві тисячі одинадцятого року на цій братській могилі були перепоховані останки одинадцятьох в'язнів концтабору, який знаходився на території колишнього шістдесят першого арсеналу. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих, був військовий салют.
Сьогодні, двадцять другого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, ми встановлюємо надмогильну плиту з надписом «Тут перезахоронено останки тринадцятьох жертв Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років».
П'ята хвиля мобілізації мала закінчитися восьмого червня, та Міністерство оборони подовжило її ще на десять днів до вісімнадцятого числа. І вже з дев'ятнадцятого червня стартувала чергова шоста хвиля мобілізації. Її план для Харківської області складає три тисячі чоловік. Завдання п'ятої було дві з половиною тисячі.
Відповідний наказ за номером сто п'ятдесят двадцять другого червня підписав і військовий комісар Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Ігор Демичук. Наказ про проведення шостої черги часткової мобілізації. Триватиме вона до середини вересня. Мобілізовані під час шостої хвилі мобілізації мають замінити чоловіків та жінок, призваних в рамках третьої хвилі у липні-вересні минулого року. Люди, які отримали повістки, повинні з'явитися до військкомату. Наразі лише збиратимуть дані та формуватимуть команди. Вже через місяць перші групи новобранців поїдуть до навчальних центрів. За даними Генштабу, наразі триває створення електронного реєстру військовозобов'язаних. Для наповнення бази використовуються дані державних служб – фіскальної, міграційної, прикордонної, а також бази виборців України.
У середу на черговому засіданні виконавчого комітету було затверджено заходи з питань організації підготовки та проведення чергової черги часткової мобілізації на території міста.
Прошу вас розглянути проект рішення про проведення невідкладних заходів з питань організації підготовки та проведення шостої черги часткової мобілізації.
Мова йшла і про людські ресурси, і про транспортні, доповідав заступник військового комісару міського комісаріату. На загал було розглянуто та затверджено більше п'яти десятків рішень. З метою економного та раціонального використання бюджетних коштів освітяни пропонують скоротити деякі посади у структурних підрозділах – усього п'ять із половиною одиниць.
При цьому очікувана сума економії заробітної плати з нарахуваннями за чотири місяці становитиме шістдесят сім і п'ять десятих тисяч гривень.
Начальник управління праці та соцзахисту населення доповідала питання надання матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Максимальний розмір допомоги – п'ятсот гривень відповідно до програми соцзахисту населення. За півроку городянам виділено левову частку з усього запланованого на рік. За рахунок програми соціальної підтримки учасників АТО та їхніх сімей одноразова допомога на лікування надається і їм.
Надати допомогу чотирьом особам, і загальна сума видатків буде становити три тисячі сто сімдесят шість гривень.
На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про недоцільність відкриття автобусного маршруту та проведення конкурсу. Е, Це е, Процедурне питання закриття сезонного маршруту, який ми відкривали для, до міського кладовища. В зв'язку зі зменшенням пасажиропотоку прошу підтримати.
З восьмої до двадцять другої години встановлено режим роботи магазину, розташованого по вулиці Карла Лібкнехта, п'ять А, та дозволено цілодобовий режим роботи без перерви та вихідних для нового об'єкту торгівлі по вулиці Комінтерну, п'ять. Було затверджено низку рішень щодо правового захисту дітей, способи участі батьків у вихованні своїх дітей та дозволи на вчинення різного роду правових дій від імені неповнолітніх. Незабаром городяни отримають дозволи на перепланування, об'єднання, приватизацію свого житла. Також впорядковували питання комунальні та регламентні.
На сході країни ще триває війна. двісті чотири лозівчанина наразі є учасниками АТО та потребують підтримки земляків. Днями чергову гуманітарну допомогу від Лозової було відправлено у місто Щастя. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько на плановому засіданні міської координаційної ради з питань організації роботи щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб та сімей учасників АТО від воїнів-лозівчан передав слова щирої вдячності всім причетним за таку підтримку.
Відбулася така поїздка завдяки підтримці відділу освіти Лозівської міської лікарні, управління праці соціального захисту населення, наших підприємців в особі Степанова Степана, Полякова Олександра, Подгорного Василя, товариства «Колгоспний ринок» в особі Каменєва Олексія.
Традиційно свою роботу члени Координаційної ради розпочали зі звітності, зробленого службами в питаннях підтримки як внутрішньо переміщених з Донецької та Луганської областей до Лозової, так і лозівчан, учасників АТО та їхніх родин. До єдиної інформаційної бази внесено тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять осіб, які тимчасово перебувають у Лозовій. Роботу та зв'язок із ними налагоджено, доповідала заступник начальника управління праці та соцзахисту населення. Сьогодні на рівні держави вже написано безліч нормативно-правових документів з зазначених питань. На засіданні Координаційної ради не обговорювали прийняті постанови, говорили про конкретне.
На особовому контролі знаходиться питання по демобілізованим військовослужбовцям. У нас їх було сорок п'ять осіб, але п'ята хвиля мобілізації і троє тих, які вже були в зоні АТО протягом року, знову повернулися в зону АТО. Тобто у нас таких на сьогодні сорок дві особи військовослужбовця.
Держава гарантувала компенсацію середньої заробітної плати призваним за мобілізацією. У місті такі є на двадцять одному підприємстві.
Загальна сума вже склала мільйон гривень і вісімсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот вже держава повернула на наші підприємства, установи, організації компенсацію.
Шестеро городян демобілізованих із зони бойових дій наразі перебувають на відпочинку у санаторіях Харківської області. Такий відпочинок протягом чотирнадцяти днів забезпечують кошти обласного бюджету. Налагоджено щоденний зв'язок з демобілізованими і у медиків щодо надання первинної амбулаторної чи стаціонарної допомоги. За п'ять місяців року на загал вартість наданої допомоги складає майже сімсот тисяч гривень, зазначила головний лікар Лозівської міської лікарні. Голова координаційної ради, заступник Лозівського міського голови, вимагав від медиків посиленої уваги до потреб лозівчан, які повертаються із зони бойових дій та членів їхніх сімей. Останні потребують іноді серйозної та невідкладної допомоги вузьких спеціалістів. Із АТО частина городян повертається зовсім інша. Повернути сприйняття мирної дійсності допомагають психологи. На постійному контролі знаходяться питання працевлаштування демобілізованих городян та поліпшення житлових умов їхніх сімей, на що виділяються кошти з міського бюджету. Серед актуальних питань, які хвилюють учасників АТО, питання виділення землі під забудову та для ведення особистого селянського господарства. Сьогодні вільних земель запасу в районі залишилося замало, втім, за рекомендаціями фахівців, демобілізовані городяни звертаються до управління Держземагентства і вже є певні зрушення.
З них сімнадцять вже отримали рішення облдержадміністрації на О С Г, на отримання до двох гектар землі. Чотири документи вже повністю готові, тільки на реєстрацію. І ще десять чекають прийняття облдержадміністрації рішення.
У місті розроблено дорожню карту для тих, хто повертається із зони бойових дій, де вказано, яку, де і за яким механізмом вони зможуть отримати допомогу. На порядок денний сьогодні виходять питання обладнання помешкань городян-учасників бойових дій лічильниками газу. Скоріш за все, координаційна рада проситиме депутатів міської ради збільшити обсяги міської програми соціальної підтримки воїнів АТО.
Заступилася за матір і отримала стусана. Співмешканець лозівчанки вдарив тринадцятирічну дівчину тільки через те, що вона під час сварки стала на бік своєї матері, а не відчима. З черепно-мозковою травмою дівчина потрапила до дитячого відділення міської лікарні.
Нами було направлено лист до Лозівського відділу міліції з метою з'ясування ситуації та покарання винного, притягнення його до відповідальності відповідно до діючого законодавства. Але, наскільки нам відомо, мати сама, оскільки вона є законним представником цієї дівчинки, мати сама не бажає будь-що робити, щоб це нашкодило її співмешканцю, а не захищає права цієї доньки.
У цій родині виховується четверо дітей. На відміну від інших, лише постраждала донька виявляє своє небайдуже ставлення до асоціальної поведінки батьків і намагається з цим боротися, суперечити дорослим, за що і страждає від їхніх же дій. Ситуацію у середу розглядала комісія з питань захисту прав дитини. Фахівці пообіцяли докласти усі зусилля, аби рукоприкладство насильника не залишилося безкарним.
Чи знайде порозуміння мати зі своєю чотирнадцятирічною дочкою, з якою не бачилася практично від народження, тепер залежить від них самих.
Жінка тривалий час перебувала у в'язниці, а коли повернулися, говорить, намагалася налагодити стосунки з дочкою, поки що безрезультатно. Наразі дівчина перебуває у Київському центрі соціально-психологічної реабілітації.
Їй більше подобається перебувати в інтернатних закладах. Мотивує тим, що мати ображала її, навіть била. Зараз мати вийшла вдруге заміж, змінила прізвище, зареєструвалась в нашому місті. І ми наполягали, щоб все ж таки вона забрала доньку із центру в родину, спробувати налагодити стосунки тут на місці, оскільки, ну як можна налагодити стосунки, якщо дитина в Києві, а мати тут.
Помирити матір з дочкою намагатимуться психологи. Фахівці служби у справах дітей сподіваються, що їм це вдасться.
Інша лозівчанка, аби повернути свою трирічну доньку з Центру соціально-психологічної реабілітації Харкова, повинна перш за все створити для її проживання належні умови.
Насамперед, винайняти нове житло, оскільки квартира, де жінка раніше проживала зі своєю дочкою, перебуває в антисанітарному стані. Там вимкнено світло, газ та водопостачання.
Також їй було рекомендовано, щоб вона звернулася до лікаря-нарколога з метою проходження лікування, оскільки вона має схильність до вживання алкогольних напоїв. Також їй рекомендовано працевлаштуватись, оскільки треба утримувати дитину. Сім'я зараз перебуває під соціальним супроводом Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, і фахівці тісно працюють з родиною.
Фахівці служби у справах дітей говорять, жінка начебто готова діяти, втім, весь час якось зволікає і нічого не робить. Соцпрацівникам доводиться її постійно спонукати до дій.
У червні у міському центрі молоді завершила роботу школа вожатих. Восьмеро лозівських старшокласників та студентів отримали відповідні сертифікати.
Школа вожатих розпочала свою роботу з квітня. У центрі молоді вона працює вже третій рік. Навчання тут триває сорок вісім годин. За цей час бажаючі стати вожатими вивчають не тільки теорію, проходять медичну підготовку на випадок, якщо дитина ненароком травмується. Дізнаються, як поводитися з дітьми різного віку, що з ними можна робити, а що не можна. Наприклад, кричати, застосовувати фізичну силу. Молодь також вчилася оформляти хол, загонові куточки.
Там у них уже фантазия пошла более бурно, им даже самим понравилось немножко. В процессе и то, и то, и то придумывали, даже не могли подумать, что сами могут что-то такое придумать. Вот. Потом разрабатывали тематические дни. Это в лагере очень актуально, постоянно делают, чтобы детям не было скучно. Там День мира, День театра, День кино, музыки, сказки. И мы им тоже, у нас было две группки, мы им давали задания по четыре мероприятия каждому подготовить. Они подготавливают расписание на целый день, что они делают от утра до вечера, там, на тему сказки или на тему театра.
Практична робота виявилася найяскравішою і такою, що найбільш запам'ятовується.
День э, именинника был.
Была конфетная вечеринка для деток, э, ковбойская вечеринка, и еще была там разбойница и веселинка просто. И вот дети вместе с нашими специалистами, конечно, или под наблюдением, проводили вместе эти мероприятия. Они их готовили от А до Я, игры, там какие-то слова, стишки, вот. И тогда уже проводили вместе с детьми.
Тепер молодь, яка закінчила школу, може працювати вожатими в дитячих таборах, звісно, якщо досягла повноліття. Саме таким вожатим і сертифікатами віддають перевагу роботодавці під час працевлаштування в таборах. До школи вожатого Центр молоді приймає всіх охочих, починаючи з чотирнадцятирічного віку. Щоправда, школа тепер запрацює тільки наступного року, а тому всім бажаючим доведеться трохи зачекати.
У п'ятницю на сцені міського палацу культури віншували медиків з нагоди їхнього професійного свята. Розпочалася вітальна програма з виступу Лозівського міського голови та церемонії нагородження. Завершилася святковим концертом.
Дитячий невропатолог Тетяна Федченко з родини лікарів. Присвятити себе медицині вона мріяла з дитинства. Найскладніше, говорить, в її професії – діагностувати захворювання.
У меня профессия такая, что вот ребенок заходит, и я уже, заходя в, э, в кабинет, я уже должна видеть, как он заходит, и уже пятьдесят процентов диагноза я уже должна поставить. То есть исключить парезы, параличи, вот такой вот.
Дитина, на відміну від дорослого, не завжди скаже, що в неї болить. А взагалі, в останній час, говорять лікарі, в їхній практиці побільшало випадків виявлення неврозів у дітей. Це вони пов'язують із сімейними клопотами. Світлана Привиденна за освітою педіатр, але вже одинадцятий рік працює сімейним лікарем. В своїй професії головним вважає вміння спілкуватися з людьми та прагнення їм допомогти. Людей треба любити, говорить лікар.
Нужно выбирать профессию так, чтобы хотелось потом в ней себя, как сказать, увидеть, проявить. Заранее после школы, наверное, сейчас дети, ну, не представляют, чем им придется заниматься. И поэтому, наверное, не очень. Ну, плюс еще проблемы в государстве. Наверное, ну, не готовы многие прийти и работать в этой сфере.
Вітаючи колег з професійним святом, головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом з прикрістю констатувала, молоді лікарі сьогодні, закінчуючи вузи, неохоче приходять працювати до лікарні. А ті, хто багато років служить клятві Гіппократа, працюють якісно, тільки в складних умовах.
Мы очень часто слышим о том, какие требования ставятся перед нами, перед медициной. Нам нужно качественно оказывать помощь, нам нужно э, создавать надлежащие условия лечения пациентов, пребывания их в лечебных учреждениях. Но на самом деле очень редко мы слышим о том, как на самом деле нам сложно работать, какие сегодня у нас есть условия для того, чтобы мы вот это самое качество обеспечили.
Мне очень приятно за мой коллектив, что его все помнят, все уважают. Мы всегда работали в одной команде. Мы медицинские работники, наше братство, оно единое.
З найкращими побажаннями та словами вдячності перед медиками виступив лозівський міський голова Сергій Степанов. Він також передав їм вітання від народного депутата України Анатолія Гіршфельда.
Я искренне горжусь за ту медицину, которая есть у нас в городе. Я вам хочу сказать спасибо огромное за то, что вы делаете. Делаете из того, что иногда нельзя продемонстрировать на самом высоком уровне. Ту работу, которую мы проводим с руководством медицины, она исключительно направлена на модернизацию, на техническое оснащение, настолько, насколько позволяет наша сегодняшняя жизнь.
Побажання медикам гідної оплати праці цього року відійшли на другий план. І почесні гості, і самі лікарі найчастіше зичили всім мирного неба над головою та здоров'я. Завершилося свято музично-розважальною програмою з гумористичними номерами, виступами танцювальних колективів та співаків Лозової.
Мы будем жить и искренне любить. Хочу, чтоб процветал на земле добро.
Вболівальники футбольної команди «Лозова Панютине» були певні, що гра із красноградським «Факелом» буде цікавою, адже у турнірній таблиці чемпіонату Харківської області дві команди йдуть практично на рівних. У суботу, хоч дощ і накрапав, людей на стадіоні «Локомотив» у Панютиному зібралося чимало.
Вже на перших хвилинах своє небажання поступатися супернику показали обидві команди. Лозівська завзято атакувала, Красноградська гідно захищалася. Переважно біля воріт останньої і точилися всі баталії, але м'яч вперто не хотів до воріт потрапляти. Небезпечних моментів безліч, але в підсумку нічого. Навіть одинадцятиметровий результат у нашій команді не приніс. Під кінець першого тайму всі гравці переважно базувалися вже біля воріт Лозової Панютиного. Рахунок нуль нуль після першого тайму. Реакція вболівальників різна.
По игре проигрывают.
Не, наши то вроде и давлят.
Ну, що вони давлять? Толя, вони що вони давлять? Вони, а по игре, ти бачиш, яка напряжонка? Вони фізично устали вони.
Низкий уровень технической подготовки.
Да.
Передачи слабо, не, вообще безадресно. Не используют голевые моменты. одиннадцать метров не забывают.
Не забыл пенальти, бачиш?
Вялая игра, конечно. Они
Не, боевая хорошая.
Еще не поняли свою игру, не взяли они, не взяли еще.
Наши, да, э, стараются, нападают, в авангарде идут, но, но как бы нету еще полной сыгранности.
Але попри всю цю критику, відмічає пан Анатолій.
Игра очень, очень интересная. Даже голов нету, но игра очень интересная. Вот. Видать, что и те, и эти хотят забить гол, но гола нету.
Получалось.
Дело случая.
Своїх підтримати приїхала група вболівальників із Краснограду. У минулому році, розповідає Максим, він організував цей рух.
Да это чисто добровольно, нам деньгами никто не помогает. Э, В прошлом году нам вручили кубок лучшего фан-движения Харьковской области Федерации футбола Украины.
Постійні репетиції, самі видумують кричалки або переробляють почуті, за факелом їздять на всі ігри.
Ну, и наша команда играет, конечно, не очень хорошо, но мы все равно поддерживаем в любой ситуации. Обидно, что когда мы приезжаем в какой-то любой город, э, мы не провоцируем ни жителей местных, никого. На нас э, обращаются с агрессией. То есть постоянно на нас какие-то там идут провокации.
Пані Олена – вболівальник із величезним стажем. Вона мама фанів «Металісту», діляться її знайомі. Тепер жодної гри чемпіонату Харківської області, де виступає команда Лозова Панютина, не пропускає.
Одне єдине, що я хочу сказати, ніколи не треба. Давай, сыночка, давай, давай! Ну що ж ти, родной, ну. Единственное, что э, не надо сильно огорчаться, когда наши проигрывают. Я всегда говорю, я огорчаюсь, я расстраиваюсь, но я всегда говорю, без поражений перемог не буває.
Але цей гол у ворота красноградського «Факелу» зараховано не було. Захисник зіграв рукою, а тому одинадцятиметровий. І знову атаки, які не приносили результату. Втім, на останніх хвилинах красноградці таки забили м'яча. Рахунок один нуль на користь гостей. Розчаровані вболівальники, не чекаючи фінального свистка, почали уходити. Хто до кінця залишився, обговорював гру. Однозначно байдужим вона нікого не залишила. Наступна домашня гра на стадіоні «Локомотиву» Панютиному відбудеться одинадцятого липня. Лозова Панютине гратиме із Золочівським «Колосом».
Займаємося спортом. Це загартовує не лише м'язи тіла, а й його дух. А це сьогодні нам потрібно як ніколи. Будьмо гідними. Із цим побажанням команда телерадіокомпанії «Лозова» прощається із вами до п'ятниці. На все добре.